Згідно розпорядження Кабінету міністрів про створення блокпостів, в нашому місті в районі Радомлі на в'їзді до міста силами небайдужих тростянчан було облаштовано блокпост. Не дивлячись на вихідний день, тростянчани з громадського формування «Сила та честь» вийшли на окраїну міста. Дружньо заповнюючи мішки піском, майже за декілька годин поряд з колишнім постом ГАІ виріс захисний рубіж. Як зазначив голова громадського формування, створення таких блокпостів не є початком військових дій.
Сьогодні спільними силами членів громадського формування «Сила і честь», також усіх небайдужих, які зібралися сьогодні на будівництво цього блокпоста, будемо зводити. Як всі бачите, роботи ведуться, все оперативно. Хочу заспокоїти наших жителів міста Тростянця. Це не початок якихось бойових дій, це просто є запобіжні дії, які ведуться згідно указам прем'єр-міністра України. Як всі ви знаєте, такі блокпости зведені на в'їзді в Суми. Раніше були на в'їзді в місті Охтирка. У нас у місті, я вважаю, потрібен також такий блокпост і не один. Наразі ми зводимо на місці колишнього посту ДАІ, де будуть чергувати співробітники міліції спільно із робітниками ДАІ, і також усі бажаючі громадські формування, в тому числі і наше, можуть взяти в цьому участь.
Дивлячись на неспокійну ситуацію в країні, для запобігання можливих терактів чи інших загрозливих дій по відношенню до мирного населення, майже в усіх містах України збудовані такі блокпости, на яких працівники міліції разом з представниками громадського формування чергують цілодобово. Блокпост в нашому місті збудовано, тож тростянчани можуть бути впевнені, громадське формування «Сила і честь» стоїть на варті їх мирного життя.